Згідно закону України про деколонізацію, в Одесі проходять перейменування низки вулиць. Міською радою витримані всі вимоги закону та інших нормативно-правових актів, зокрема, встановлені терміни. Всі перейменування розглядаються історико-топонімічною комісією, дорадчим органом Одеської міської ради, який створено рішенням виконкому саме для вирішення цих питань. В її складі історики, краєзнавці, громадські діячі, люди, які мають шану в суспільстві. І, звісно, всі перейменування проходять процедуру обговорення з громадськістю. Сьогодні з нагоди низки вагомих дат підписав розпорядження щодо перейменування п'яти одеських вулиць на честь Героїв України, які загинули, захищаючи незалежність та суверенітет України. Сьогодні своє професійне свято відзначають співробітники Служби безпеки України. І від сьогодні вулицю Бочарова перейменована на честь майстер-сержанта С Б У В'ячеслава Бувалкіна. Вулиця Махачкалінська відтепер носитиме ім'я Віталія Блажка, який тут жив та ходив у школу. За перейменування цієї вулиці клопотала Національна гвардія України, яка двадцять шостого березня святкує десятиріччя з дня створення. Також десять років минуло, як Україна тимчасово вивела Збройні сили України з Криму. Тоді єдиним підрозділом, який зміг передислокувати всю бойову техніку, стала десята бригада морської авіації. Операція проходила під керівництвом Ігоря Бедзая, який відтоді проходив службу в нашому місті. На ім'я героя в Одесі перейменували вулицю Якутську, що розташована поруч з меморіалом чотириста одинадцятої берегової батареї, а вулиця Марії Демченка перейменована на честь Дениса Максишка. В подальшому навколо меморіалу планується створити ареал топонімів на честь військових російсько-української війни. І останнє перейменування на сьогодні за клопотанням командувача військово-морських сил Збройних сил України вулиця Каманіна відтепер носитиме ім'я Валерія Самофалова. По вище зазначеним вулицям витримані всі вимоги закону та юридичні процедури. Працюємо далі.